Нам було дуже приємно, тому що це іноземний гурт, крутий гурт, і ми дуже пишаємося собою. Ми з дитинства про це мріяли грати на гітарі, на барабанах, і ми цим фанатіли, і так ми граємо на цих інструментах. Ми хотіли назбирати на PlayStation, але вирішили, що ми будемо збирати на електронну гітару.
Раз, два, три, чотири.
Без прикладання праці, ви самі знаєте, що нічого не буває в житті. А хлопці це зрозуміли набагато раніше, ніж всі інші. І вже в 10-12 років ви вже бачите, які результати. Це все завдяки їхній працелюбності. Кожен день по 2-3 години займатися, це, повірте, це багато коштує.